Матінко Божа, вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом оцю страшну мить. Покровом своїм затули його, маму, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку. ти не полиш, спаси, сохрани. солдата чи дівчину юну і відважну. і всіх, хто лишився у кігтях війни, хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі, Матусь, тут, Лусь, прости, рости. Благаю, Марії, покриємо фором, від кулі ворожої всіх бережи, поглянь, люба, маму, на це страшне горе. Врятуй нашу землю від тої Орди.